Ще один автомобільчик додамо, це Hyundai Kona Електро. Має рік 2020, пробіг 79 тисяч, 80 тисяч. Власник цього автомобіля дивився наші відео. Каже, як тільки перше вийшло про електромобіль, так і дивлюся. І їздив і думаю, ну, мене не коснеться. Ну, можливо, не всіх, я якось пройду мимо і мене пронесе. Але ось буквально декілька днів тому, і там, може, недільку назад, каже, що загорілась помилка. Отак просто стоячи на місці, все в машині сидів, вилізло, долийте холодагент інвертора. Ех, каже, ну що, не пронесло. Приїхав до нас, підключились. До речі, коли бачимо акуми оригінальні, не міняні, відразу ставимо на зарядку. З самого низу починає заряджати акумулятори. Ще раз наголошу, перевірте в своїх автомобілях оці акумулятори. Якщо він уже дохленький, заміна, замініть і все. Перше підключення зробили на основний радіатор передній. Тут дуже парує, покажу. Є кристали, їх не дуже багато. По зрівнянню з общою масою автомобілів, які пройшли через нас, саме в передньому радіаторі тут не дуже багато. Можливо, тут ситуація не така вже й критична, але помилка є і кристали є. Цей вхід зліва, бачите, щось трішки тут зеленуватого є, вже якесь відложення, але не кристали. Ну, не так, щоб, знаєте, заліпило там, як буває в інших автомобілях. Тобто працюємо з цим автомобілем по нашій системі, все промиваємо по черзі, потім буде батарея-нагрівач, два теплообмінника. Автомобіль має батарейку 64 кВт і тепловий насос. Так виглядає у нас після промивки переднього радіатора. Є, бачу, заглядую теж синенькі кристали, є жовтенькі, біленькі вже, різнокольорна гама. Переходимо зараз, миємо фільтр і на батарею з нагрівачем. Ну, теж світло-зелені, синьоваті, біленькі, різних кольорів є. Працюємо. Переходимо на теплообмінники. Правий теплообмінник.
Тут біленьких кристалів більше, чим синеньких, але присутні. Закінчили з теплообмінниками, покажу, як виглядає кристалізація, скільки її з двох теплообмінників. Переходимо на двигун, інвертор та дві електричних помпи. Є кристалізація. Працюємо з декількома контурами, одночасно переключаючи різні подачі, обратки. Побачимо, скільки зберемо з двигуна з інвертором. Завершили з промивочкою, зібрали систему, будемо зараз заправляти антифриз. І тут трішки повідомлення. Нарешті в нас з'явився антифриз. Антифриз Starline, оригінал. От так він поставляється. Паки по 4 баклажки по 5 літрів. Ціну можете знати в нашому телеграм-боті. І ну, трішки вигідніше, якщо, скажімо, получається, в машину входить ближче до 12, Starline продається по 5 літрів. І не зовсім людям було вигідно купляти третю баклажку, щоб потім 3 літри залишилось, чи навіть більше. І тому часто спрашували, чи є у вас там тих 2 літри. От, у нас тепер є повністю антифриз електро, хто хоче з антифризом, такий же самий, як ви придбаєте в інтернеті, все те саме, по ціні дивіться самі, кому вигідніше, привозьте свій, можете оригінал брати тут за бажанням. В даному випадку заправляємо антифриз Starline Electro. Прокачуємо систему, вже майже закінчили, доходить до кінця, трішки вже фінальна стадія. І подивимось, скільки війшло. Війшло дві п'ятерки повних. І от я таку шкалу розбив на 5 літрів до троєчки. 12 літрів війшло, пів літра одлили власнику на долив. Може поїхати, там ще трошки присяде. То приблизно отак маємо 12,5. 12 літрів входить до 12 і ще з собою пів літри треба мати. Так, майже повна, повнісінька заміна антифризу. Зараз проведемо після цих маніпуляцій тести на запуск, подивимося оберти помпи, як працює при запуску, як працює на заведеній машині, і відправляємо цей автомобіль в дорогу.
Ми з усіма власниками електричок тримаємо зв'язок. Всі, що в нас були автомобілі, не мають більше проблем з виникненням повідомлень. І чекаємо їх на сервіс. Дали рекомендацію, і кожний раз це кажу. Після вже втручання в систему, заміни антифризу 50-60 тисяч 2 роки. Якщо захочете більше, ну можете більше, там уже дивитися по своїй ситуації. Так, щоб не було проблем. А ми переходимо ще до однієї машинці, це буде Kia Niro. Kia Niro 2020 року із пробігом. Дивимося. О, цікаве значення 79 482. Щойно була машина, теж був пробіг 79 з копійками. І цей автомобіль до нас приїхав із Одеси. Одеса, привіт. Дзвонять люди з усієї України, дивляться нас, мають проблеми із кристалізацією і мають помилку на панелі приладів, яка звучить як долийте холодагент інвертора. І ще раз кажу, що це воно хоче, щоб долили антифризу. Антифризу, бачите, більше максимума, долито вже залито, нікуди воно вже не просить, але помилка не зникає. Особливість її проявлення в жарку погоду, при роботі з кліматом і так далі. Коли потужність обертів помпи підростає і виходить за нормальні показники. Люди попросили зняти відео, і ми робимо це майже з кожним електромобілем. Ну, не з кожним, прям щоб з кожним, але так по ситуації намагаємося зняти, особливо коли власника немає поруч. Я думаю, це буде правильно. Він хоче бачити, що роблять з його автомобілем, які там справи. І нам теж це подобається зняти відео, щоб і власник передивився, які були роботи зроблені, як заправлявся антифриз, скільки його війшло, що він новий, щоб все було так, як треба. Отже, підключаємось, зливаємо першочергово антифриз, робимо підключення на передній радіатор, дивимося, яка ж кристалізація в цьому автомобілі. Злили антифриз, зробили перше підключення на основний радіатор. І в цьому автомобілі бачимо, є кристалізація. Її дуже гарно видно, лежать он уже в теплообміннику кристали. Заглянемо сюди, і тут в цьому патрубку теж видно. Очікуємо нормальну кристалізацію. Тож, поїхали, дивимось, що у нас по передньому радіатору. Все під'єднано. Поїхали.
Є. Є. Біленькі кристали. Вже парує. Збоку так буду показувати. Приближу. Ну, видно, що їх багатенько. Ось починає накидувати. Зменшимо відстань. Працюємо з цим автомобілем. Автомобільчик із Одеси. Одеса дзвонили неодноразово. Щось у вас там навіть звертались кудись, і щось не вийшло у людей. До офіціалів звертались, писали нам, що якась проблема, не ушла помилка. Отже, промиваємо. Це не цей автомобіль, а інший дзвонив. Закінчили з промивочкою переднього радіатора. Отак виглядає кристали, які в ньому зібрали. Бачите, мілкі, крупні, різні всякі є. Переходимо на батарею з нагрівачем. Чистенький фільтр, поїхали. Є кристалізація. Працюємо батарея нагрівач. Так виглядає кучка кристалів із батареї з нагрівачем. І переходимо на теплообмінники. Були підключення два теплообмінника. Зараз ще раз їх покажу. Лівий тут стоїть, а правий розташований за акумулятором внизу. Ну, можливо, так, хто не знає, про що йде мова, буде цікаво. Можливо, в перший раз дивиться відео. І так, правий теплообмінник, чистенький фільтр, поїхали. Самі бачите, кристалізація є, що не дивно. Непогано так. Для одного немало, я б сказав. І ми миємо їх по черзі, але апарат наш дозволяє підключатись у різні місця, різні контури мити. Зараз відкрию наступний контур і побачимо, <clears throat> що в іншому. Так, інший лівий теплообмінник, не чищу фільтр. І з цього ще докинемо сюди.
Щойно почали промивочку двох теплообмінників, а вже кристалів дуже багато. Працюємо з цими деталями. Фінальний варіант промивки двох теплообмінників виглядає так, скільки намили кристалів. Наступне підключення робимо на двигун-інвертор, включаючи дві електричні помпи. Зробили підключення, чистенький фільтр. Дивимося. Процес. Випадають кристалики. Закінчили з промивкою. Покажу, скільки бруду збирали з інвертора і двигуна. Доволі багато. Триває вакуумна заправка антифризу. Антифриз Starline. Нагадаю, що в нас є в наявності такий антифриз. Оригіналу не тримаємо, ніяких інших не тримаємо. Цей антифриз перевірений, заправляється в багато автомобілів, по ціні доступний, його обирає більшість. Хочете свій, купуйте свій, привозьте свій, який ви привезете, такий ми вам і заправимо. В системі з тепловим насосом близько 12 літрів. Дві баклажки повних і в нас ще тут половинка, 2,5 стоїть. Заправляємо, прокачуємо систему. Дивимося, скільки влізе. Закінчуємо з прокачкою. Все прокачалось, все супер. Помпи роблять тихенько. Чуть нижче рівня макс. І що в нас війшло? Так, дві повних по 5-10. І тут десь з 2,6, 2,5. Ну, грубо говоря, 11,5, 11,6 літра війшло. Ще можна проїхатись і може якихось 200 грам і ще попросить долити. Закінчуємо з цим автомобілем. Зараз перевіримо, як працюють помпи. Дякую, що переглядали це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте український контент. Ми працюємо, знаходимось в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Не забувайте, що працює Telegram bot. Шукайте в описі або в коментарях є посилання, там всі відповіді на ваші запитання. Все там буде ясно, що по чому, куди, де і як. Знаходьте, дуже зручно, в автоматичному режимі, працює цілодобово, можна все там побачити і знати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!